Вони реально першими отримують це. Привіт.
Ігор, привіт.
Так, а хто? Ви є?
Hromadske.
Плюси є. Та я зрозумів, хто ще є?
Да.
Ну давай. В них немає жодної зброї, ніколи не було. Єдине, що в них є, це щити, каски. До речі, тих, яких сьогодні привезли, каже, по третій раз в житті взяли щити в руки. От. Їх просто тупо кинули в українському домі. Їх тупо кинули в українському домі.
Так давайте йдемо, ну.
От. Ми зараз підемо. Зараз, ну, щоб вже всі там це.
А де вони, де вони?
Вони знаходяться тут під охороною. Тому що якщо ми їх...
Тут, де, в КМДА?
Тут є, в цьому приміщенні. Ми там влаштували. Да, то ми їх будемо тримати в полоні. Да, дамо їм їсти, медичну допомогу кому треба надали. От. Ну, в принципі, повірте, що вони так само не хочуть воювати, але головне, щоб зараз вся Україна усвідомила, як влада стикає лобами український народ. За підтвердженою інформацією командира, який там зараз телефонував своєму керівництву, Цой, до речі, прізвище, він хоч і з Криму, але українською говорить, українець сам, мати в нього українка. Станом на вчора, тільки по міліції офіційно, що їм сказали, було 10 смертельно поранених загиблих ВВшників і 17 беркутівців. Сьогодні вже було так само багато трупів. Я думаю, що кількість реально загиблих з двох боків вимірюється сотнями. Просто влада замовчує свідомо, особливо вона замовчує тим людям, які стоять живим щитом. Ну, реально це страшно, друзі. В 21 столітті гинуть люди від вогнепальних поранень. І треба зрозуміти, що нам відступати нікуди, а цим людям, які стоять за Януковича, їм так само нікуди відступати. Вони живуть в цій країні. Їм просто треба зупинитися і відійти. Вони телефонували своїм командирам, які зараз дислокуються в Верховній Раді. Їм сказали, що їх ніхто не б'є, не знущається, що їм надали допомогу. Ну, тобто вони зараз будуть рахувати кількість втрачених, полонених.
Ігор,
Обіцяють, що точно штурму не буде, але в нас є інформація, що може бути дуже серйозний штурм. Ви бачили, снайпери з російськими шевронами є, ви знаєте, що десантники є, тому те, що може бути.
Ігор, людям зброя потрібна. Що без зброї? З пустими руками.
а цей підполковник, який заявив, що він переходить на бік народу, хто це такий?
Та їх арештували, це внутрішні війська, внутрішні війська.
Внутрішніх військ. Він вийшов на сцену і сказав про це.
Там, ну зараз будемо говорити.